Друзі, всім привіт! Чергова наша велопрогулянка. Я в районі першої міської лікарні. Зараз поїдемо в Павленківський парк, заїдемо до нашого підписника. Осінню хочу проїхати, якщо буде в мене можливість, усі свої маршрути на осінь. Кстати, сьогодні у нас получается, сейчас, секунду, дев'яте, дев'ятий місяць, сімнадцяте число. Так, хто у нас ззаді вишкулупиться? Понеділок. Так що, друзі, давайте зараз, короче, очалюємо Павленківський парк. Все, давайте. Чувак збив мене з, з мислі. Тільки що тут вроді було Д Т П. Я почув, як бахнуло, знаєте, як ото бампером. Чи бампер, чи колесо в яму заскочило. Ну, не знаю. Не хочеться тут довго це все на камеру знімати. Он чувак на велосипеді на обочині торчить. А якесь Д Т П, походу, да? Вон чувак за стовбом торчить. Хтось сидить на велосипеді. Или машини бахнулися, може. Одна виїжджала, друга їхала. Коротше, непонятно, не будемо туди влазити. Так. У нас своя велопрогулянка, свої плани. Тут такий. Ми колись в цьому районі проїжджали з вами, ну це було давненько. Від мене самого кривенький руль трошки. Надо випрямити буде. Зараз їдемо в район п'ятої школи, Теплоенерго. Потім до нашого підписника заїдемо. Вийдемо біля Павленківського парку і... І що тоді? І закінчимо нашу велопрогулянку. Коротше, на Зигіна, в Каштановій алеї. А я там переключусь, перекину вас на грудну клітку. І ще хочу зняти пороха магазин, коротше, Рошен. Купити там зефір, мадемуазель заказала. Так, ну правильний перехід ось, в принципі, отут, да, я так понял. Все, двадцять чотири секунди у нас. Якось по-рахлячому трошки тут зроблено, ну, то таке.
Зараз трошки по тротуару проїдемося. Що я починаю з цього місця знімати? Їздив першу горб... першу, ну, коротше, горбольницю, першу міську лікарню. Коротше, зробив знімок е- плеча свого. Ну там показує кістки, ну, коротше, трошки не те. Мені треба було УЗІ. Коротше, УЗІ зробити, щоб побачити, щоб воно там було видно розрив сухожилля. А те, що я оцей знімок в травматології зробив, там воно показує тільки ушкоджені кістки. Ушкоджені, ушкоджені, ушкоджені. Коротше, ви поняли смисл. Тобто переломи там, або якби в мене те плече, кістка зараз була вивернута, тоді б воно все показало. Ну, та хай буде для профілактики. Направлення мені дали у сімейного лікаря, тобто, якщо з направленням воно по ходу безкоштовно. Що одне, я перший раз не взяв направлення на УЗІ, тупанув, бо я ж думав, хватить того знімку. Блін, вилетіло з голови, як він називається. Прийшлось опять заскочить до сімейного лікаря, все воно по запису, а запис тільки на завтра. Ну, дівчина мені сьогодні ще зробила, но УЗІ працює в першій міській лікарні до двох часів. Ну, коротше, я не запізнився. Завтра поїду, зроблю УЗІ, а в середу все одно там забирать оті всі е, яких результати. І тоді ще до сімейного лікаря заскочу, і хай воно мене буде все в базі. Ще хотів узнати, скільки коштує, допустимо, операція. Ну там сумасшедші гроші, якщо я не помиляюся. Так, давайте сюди звернемо.
А є там, я думаю, безкоштовна черга, але вона роками. Ну, все одно було б непогано записатись. Хай буде. Коротше, починаємо трошки своїм здоров'ям займатися. Ага. Окей. Сьогодні так. Ні, ну в принципі було жарко, ну такий вітерець посилюється. Так, чи треба двадцять п'ять хвилин? Ой, хвилин. двадцять п'ять секунд. Щоб вспію я на ту сторону. Зараз ми в одному місці заїдемо. Чотири. Успіває. Чуть не підрізала нас тітка. Главное, з поворотом нас не провтикать. Вічно я теряюся. Сейчас ми, наверное, переїдемо трошки на ту сторону.
Ну, короче, по барабану де.
На переходу. Та сейчас. Я люблю п'яту школу. Там вивіска така була. Та, в принципі, мені кінець і потім ліворуч. УЗІ кабінет вообще з, з восьми до двох часів. Чи з дев'яти до двох, щось по півдня тільки працює. Я пам'ятаю, я там за гроші. У мене ж гастрит, ну вроді я його залічив, толком сам не знаю, чи залічив, чи не залічив. Ну я там колись оце ж проходив УЗІ по направленню. Ух, який мерз. Один раз безкоштовно, а другий раз теж мені треба було УЗІ пройти, не пам'ятаю чого вже. То було за гроші. Зараз ми біля нашого підписника номер один, щедрої людини, проїдемося. Ще в мене появилися теж щедрі підписники. Ну, вони мене поки що не просили десь проїхати. Якщо попросять, то я проїду. З задоволенням. Ще в нас, кстати, не настало баб'є літо, але тепло.
Губи пошерхли. Короче, після того, наверное, як я вів стрім біля ставка і пив пиво. Короче, пошерхли губи. Кусочки шкури торчать на губах, я їх обкусую. Короче, убираю народним методом. Так. Покидаємо ми це місце. Зараз проїдемося трошки біля Павленківського парку. Потім Т Р Ц Київ трошечки зацепимо. І десь нам треба буде парканутися, але я заїду не на алею, тому що мені треба оцю всю апаратуру на себе. О, наші друзі, поліціянти. Так не хочеться з ними пересікати. Ну, якщо мені це прийдеться, ну тоді вже буде вердикт мені, коли я покажу Резерв Плюс. Вроді в мене там все норм, типа ок. І не можу ніякого відео знайти, щоб хтось показав, от таке-то в Резерв Плюс, така-то, е, як його, запис такий-то, такий-то діагноз. Це я таке вже перекручую слова діагноз. Типа все буде норм. Десь то є ця тематика по-любому, але я щось не можу знайти. Якщо я коли подивитесь цю серію, не забудьте подивитися наступну з Рошена. Знімемо їхній асортимент. Так, зараз ми в Павленківському парку. Так, я вам уже ж казав, що сьогодні в нас п'ятнадцяте число, дев'ятий місяць, понеділок.
Щось мені оцей колір так подобається цього домика. І там останній поверх. Да, там жарко, в принципі. Ну, як сонце. Зараз сонце з другої сторони. Ой, трошки ви задралися, я й не туди. Щось роздовбалися в мене ці кріплення. Ті, що тримають камеру, вообще. Слабенько. І затягнуті повністю. Ой.
Ты так хапануло, я не могу понять.
А ось як почнеться баб'є літо, вообще буде бомбезно. Таке свіже повітря. Сейчас ще жарковато. Так, сейчас, наверное, надо виїхати трошки на дорогу. Ще виїдемо далі. А ладно, далі виїдемо. Так, движняк. А скільки у нас годин? п'ятнадцять тридцять шість. Нормально. Сонечко заховалося, не так жарко, кстати. Сейчас по переходу по цивільному пройдемось. Дивіться, до сих пор квас продається. Нормально. Що значить тепло? Кукуруза почищена. А, це кукурудза солодка. Варити. Можна зварити, прям зварять вам кукурудзу, це коштуватиме. Не знаю, скільки коштуватиме. Написано десять гривень. Ну це сиру купить кукурудзу десять гривень. А, на... а за те, що її зварять, мабуть, це окремо. Давайте я вам отак щось покажу. Ось.
Ти ж тут заходила, помниш, Кіті, помниш, ж Юра тобі на день рождения сходив.
десять, дванадцять, п'ятнадцять. Ви бачили ціни на кукуруку? Щось ціни не побачив на кавуни й дині. Вони дешевше стали чи, чи не дождемося? Не дочекаємося цього. Коротше, у мене варіант паркануться там біля Аврори. Рошен не зробив. Для велосипедистів точки паркування. Помідорчики різнокольорові з цього. Скажіть, то я скажу. Е, з огородів. Так, я не співаю чи співаю? двадцять з чим-то хвилин. двадцять дві. Ну цю сторону. А, так мені. Кстати, мені на ту сторону ще не треба, бо я по привичці. Ще поїду додому. Мені потрібна ця сторона. І потім ми попремося в Рошен. Зараз я тут десь переключуся. Так, друзі. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, вподобайку. Напишіть позитивний комент, підпишіться, підключіть спонсорство. Ай, блін, зайняли мою точку. Я хотів там парканутися. Ну ладно, ми зараз тут парканемося. Так, всім тихого вечора, тихої ночі і мирного неба. Давайте. Всім пока-пока. Потім підемо туди. Давай.